Вас вітає Розчерепашу шоу. Суть цього проекту, щоб я задавав дідові питання, а він на них давав відповідь. Разом з тим, ви також можете долучатися і писати в коментар своє запитання, яке обов'язково в наступному відео діду зачитаю. А він буде на них відповідати, тому залітай!
Давай питай, тільки хуйню не задавай.
Ти що, спиш?
Ні.
Як себе почуваєш?
А тако.
На троєчку?
На. Блядь, воду ляє.
Ти що, щоб ти трохи проснувся, бо ти спиш днем, а ввечері що робиш, ночі що, копоті даєш?
Не, не. Якої копоті?
Не даєш спати нікому, ні?
Ага, раз не дав йому, забивав цю хуйню.
А погодка як тобі?
Ні, це я добре. Та давай раз, два. Та.
Що ти скажеш?
Що я скажу?
Побажання якісь для підписників?
Бажаю їм здоров'я, хорошої зарплати. Все.
Ми з дідом завжди бажаємо вам здоров'ячка, бо тому що якщо воно є, я рахую, що все. Як ти кажеш?
Що все буде. Тут сядь.
Та мені тут добре.
Йо.
Дід, що ти скажеш? Коли є здоров'я, то є що?
То є достаток.
А коли нема здоров'я?
Та й нема.
Так,
Нема ніякого смисла жити.
я хочу тобі дещо сказати, дід.
Ну,
Якби перший випуск, другий, третій, четвертий, п'ятий.
шостий.
Може, і того саме сьомий будемо знімати?
Давай.
А яке шоу?
А ну нагадай. Здорово.
Це вже в нас виходить, як не крути, де не закрути, як не перекрути. Сьомий випуск, сьомий вже. Шостий був Земіль, як вам, до речі, випуск, напишіть в коментарі. А сьогодні в нас сьомий. Як ти думаєш, яка тематика буде у сьомому випуску? Що я таке придумав? Вирішив зробити сьомий випуск теж цікавий. Я задаю питання дідусьові і бабусі, і вони відповідають на ці питання. Чи вийде мені вговорити бабусю, я не знаю. Мабуть, не вийде. Но якщо не вийде, то буде цей випуск з дідом і зі мною.
Чого ж не вийде з бабусею, бо я їй по сраці дам.
Бабуся, будь здорова, будь багата, ні на що не слабувата. Що робиш? Як ти вважаєш зараз в нашому часі, чи варто людям піднімати настрій? Чи вони цього потребують, так сказати?
Варто, варто піднімати.
Варто? Так ми з дідом це робимо.
Да.
Приготував для вас з дідом питання. Я не спав ночами. Надіявся, що вам це питання задам. Вони простенькі, не без прикола. Чесні. Щоб ти знялася з нами. Пару питань.
Не хочу, навіть не думай, не говори, Саша.
Вона не любить.
Не любить. Та ж 10 питань приготував, так старався, це писав. А вона каже, що ні, не хочу. Сьомий випуск.
Ну, давай.
Розчерепашу шоу. Yes! Перше питання стосувалося, мабуть, тебе і бабушки. Це мали би разом бути, но що є, то є.
Ну, давай, давай.
Ти любиш бабусю Олю? Отаке питання.
Люблю.
А вона тебе, як ти думаєш?
І вона вважає мене теж. Ну, вона з дитинства так не любить.
Що не любить з дитинства? Тебе?
Ні, це бо веточки ці.
А що? А ну до мене ближче сядь. От дивись, скільки місця є ще.
Я срату.
Срати не сяти можна почекати. Ми продовжуємо далі. Давай ще одне питання, підеш покакаєш, добре?
Да. Я зараз їй пизділі дам.
За що? Дід.
Що вона не хоче.
Ну не хочеш, це їхня її справа. Давай тобі поможу. Привіт.
Твоя доця йде.
Привіт, Емілі. Це що таке? Це хлібчик? Як ти любиш хлібчик?
Нехай дитина донесе, я зараз прийду.
А чого бабуся не любить зніматися, як ти думаєш?
Щас.
Чого не любить зніматися?
Не дрочи дитину.
Так.
Я тобі діта.
Тата любиш? Дід? Дід тут сидів. Діда любиш?
Так, то я.
Він тут спить і храпе, да?
А чого ти не хочеш?
Носки бачиш? Розвішані.
Тихі. Аня, ну, може ти на нього подействуєш.
Ти чого така? А?
Раз.
А?
Ой, дивися, бо вона впаде тут. О, ні.
Чого я тримаю таку спиною?
Ну, йде.
Так, ми будемо продовжувати, ми так ніколи не закінчимо.
Давай.
Так, дід.
Так.
Наступне питання.
Так.
У нас питання таким чином полягає наступне. Ти готовий до наступного питання?
Ну. Ото.
Емілі, ти готова до наступного запитання?
Кажи да.
Да? Продовжуємо. Ти з бабусею, скільки разом?
Що?
Ну скільки ти разом з бабусею?
Що ти хочеш?
Питання тобі задаю, дід.
Що время?
Що, вона тільки народилась, ти зразу з нею був?
Ну, що ти мене забиваєш?
Та сідай сюди, ти десь хер зна де сидиш.
Йо.
Питаю тебе, скільки разом ти з бабусею? Питання таке.
Та вже років.
Років. Скільки?
А, з бабусею?
Ну, а з ким? Зі мною чи що?
Та вже років з 50.
50 років. Який секрет шлюбу, що так довго ви разом прожили?
Тому що я її уважаю всю жизнь.
Да?
Да.
А чого вона з тобою не хоче даже бачити тебе? Обходить стороною.
Ну вона жила там то.
А чого ти її толкаєш? Вона жалувала, що ти її толкав тільки що на вулиці.
Коли я її толкав?
На вулиці. Ну вона мені сказала, я ж не придумав.
То що, сказати їй?
Що? Ну вона таке сказала мені, тож я ж не кажу, що я цей бреш. Ой. Так, що, ми продовжуємо далі.
Давай.
Секрет шлюбу дуже простий. А який саме ви не дізнаєтесь ніколи.
Давай. Давай питай, тільки хуйню не задавай.
Раз сьогодні немає бабусі тут, вона тут не сидить, бо вона не хоче зніматися з дідом. Таке питання, який ти був в молодості? От як ти думаєш, яким ти був? Характер який був, чи добрий ще який був?
Добрий. Характером добрий, все, робили, хазяйство тримали. А зараз я не знаю, що вона згідзилась.
А яка була бабуся Оля в молодості так само?
То, що треба, вона в мене на 10.
Все, що приказав, то робила, да?
Да.
Чому ви не спите в кімнаті разом? Це цікавить людей також. Чому ви окремо спите, чому не разом?
О, що вони це вмішуються? Ми сп'ємо, вони вже в нашу життя влазять.
Трохи є, бачиш, є такі людини, є.
Ну, то нащо це піздіть?
А чого все пиздять?
А я знаю, що воно хоче.
Ну, у нас така рубрика 10 запитань, то ми маємо відповісти, чому не спите разом? Чому? А бували спали недавно.
А нащо ж це?
Нащо вам це треба знати?
Це да.
Дивіться за своїм життям, да? Чого ви за нами? А ну скажи, що вийшов з студії.
Вийди з студії і не задавай цих дурних вопросів.
Що ти робиш?
Та йо, твою мать!
Та нащо ти це робиш, дід, блядь?
Блядь, іди нахуй від мене.
Так, п'яте питання. Було таке, що тебе несли, бо ти п'яний був, напився.
Було.
Розкажи цю історію людям, людям дуже цікаво.
Ну, я ж був молодий пацаном.
Так.
Вони сволочі Напоїли мене і самогонкою чим.
Чим? А домашня була самогонка чи магазинська?
Ну, а самогонка де є домашня?
А хто його знає, може десь є.
А.
Самогонка тільки домашня.
Та то це Юрка то наробив.
Так розкажи історію.
Юрка.
Юрка, коротше, був винуватий. А чого так вийшло? Як це так нормально?
А я не знаю чому, мені це не треба.
Хто тебе вів?
Це вже
А хто тебе вів через забори? Хто вів через забори?
хуй.
Переводи. Хуй?
Вони.
А скільки було разів, що ти от був п'яний такий, що капець?
Та раза три, блін.
Три рази за все.
Да.
За 86 років два рази був п'яний? Що тебе аж вели?
Що ти? Ти що, слідчий? Що, йди нахуй?
Та я просто запитаю тебе, це питання обичне, дід. Це просто питання.
Що ти мене питаєш? Йди нахер.
Ми продовжуємо далі. А бабуся Оля була п'яна? Її вели? Так що був п'яний, да? Такий, що трохи вели. А чим це закінчилося?
Нічим ляг спати, ти виспався, ти пішов до роботи.
А ми рухаємось далі. Який найкращий подарунок ти зробив бабусі Олі? Як ти думаєш, який це був подарок такий, що вона вау, клас, блін, такий подарок класний, блін, круто.
Та воно якесь дике було.
Який подарунок ти зробив бабусі за все ж своє життя?
То плаття купив, то то, то то, то то.
Плаття? Скільки вона в тебе його просила, що ти її купив?
Ну що ти що, лягавий чи хто?
Я просто запитую тобі, задаю тобі питання. Який найкращий подарок ти подарив бабусі?
Пиздоглузду. Іди нахуй, все.
Відповідь приймається. А що тобі подарувала бабуся Оля?
О, то що просто?
Бабуся тобі все, а ти її ніху.
Да, да.
Що вона подарувала тобі?
Іди нахуй.
Що подарувала тобі, дід?
Я на такі питання. Все, твою мать. Та ніхуя не подарила.
Відповідь приймається, це більше як конкретна відповідь ніхуя. Продовжуємо далі. Ти ходиш в церкву?
Ні.
Чому?
А чого це я маю? А ти ходиш?
Ні.
Ну та й все те.
Не ходжу. А чого не ходиш?
А ти чого не ходиш?
Ну, просто не хочу.
І я не хочу.
А чого не хочеш?
Не хочу.
Хочеш. А чи бабуся ходить в церкву? Таке питання.
Звісно, ходить.
Чому?
Воля її, це не запрещено. Вона собі ходить.
Вона ходить в церкву, щоб вимолювати гріхи.
Давай.
Через тебе. Так, продовжуємо далі. Восьме запитання. Чи подорожували ви разом? З бабусею.
Куди?
Подорожував, їхав кудись чи не їхав нікуди?
Куди?
Вона не хотіла нікуди.
Ні разу ніколи, ніколи в житті не хотіла нікуди їхати.
Чекай, а, була, знаю,
Та розкажи більш ти. Так, давай розказуй.
я не брешу.
Давай.
А ми були в Затокі.
Так.
В Затокі були, і туди, і туди їздили. Ну, я що можу запомнити, як я був на кемпі робив.
Ну. Так.
І мені дали, як дали? Пригласили, і я Олю визвав. І вона приїхала в Затоку, да.
В Затоку. А ще де були, ще куди їхали за все життя?
Нікуди не їхав. Давай запитуй хую, бо я психую. Мене вже голова болить від тебе.
Зараз ще два питання і я йду від тебе. Все.
Такі дурні вопрос.
<clears throat> Це розумні питання.
Та ні, я самогонки не нам ніколи і не було в мене водка.
Я тебе що питав за самогонку? Я тебе таке не питав. Самий радісний момент в житті.
Нема в житті.
Немає?
Нема.
Ну то приймається відповідь. Немає самих радісних в житті, в нього все.
Одне кльоне, прокльоне, блядь.
Прокльонне все було і таке во всяке.
Да.
Так, у нас гості.
О, тебе, о, тебе.
Що? Ей, колечко, йо-моє. Емілі, йди до мами, зараз ми дознімаємо вже останнє запитання, добре?
Дай. Дай 5. Давай.
Ні, не хоче вона, бачу, забрала.
Бей. <laughs> Ну, давай.
Що? Що, Емілі? Давай, 5. Давай. Диви, яка ти гарна, бачиш? Подивись.
Ой, красиво.
Тато?
А тато, а ти дивись, Емень, а ти до батька похожа, точно?
Це моя кров.
Що?
Це моя кров. Куди я його? Хіба не мізинчик такий?
Тато.
Тато.
Ні, ти...
Так, ми будемо дивитися на Емілі. Вона дуже гарна. І пробувати з дідом зараз завершувати нашу передачу, наше шоу «Розчерепашу». І в нас є останнє запитання, дід.
Так, давай.
Дай, будь ласка, на нього відповідь. Якби тобі внук подарував подорож на двох з бабусею, ти би поїхав?
А що би не поїхав? З удовольствием. Ні, без баби, ні.
Ні, так якщо вона погодиться, то я думаю, що вона не погодиться, як ти думаєш?
Ні. Вона не привикла жити.
А чого не привикла? А при чому тут тато його до тебе? Ти ж...
Так. Ну, ходи.
Ой.
Ходи золото моє.
Дякую, дякую. Емілі, що, поїдемо з тобою кудись? Я так розумію, що дід з бабусею би поїхав дід, але бабуся би з ним точно би не поїхала. Я зараз неї запитаюся, попробую запитати, що вона не погодиться дати відповідь, то на тому і завершимо наш з вами випуск того саме РОЗЧЕРЕПАШУ ШОУ.
Біжи.
З вами був сьомий випуск, мабуть, не дуже такий вдалий, я би сказав. Ну, що маємо, то маємо, вибачте за таку нашу сьогоднішню картинку.
Біжи.
Але хочемо подякувати, що подивилися відео до кінця.
Скли.
Вам бажаємо здоров'ячка, всього самого найкращого, щоб у вас все було на бонбончик і щоб ви не брали дурне до голови, щоб у вас завжди було все супер.
Добре, що ми здорові були. Все, хорош. Да. І тяжке в руки.
Все, ми продовжуємо далі зйомочку. Зараз підійду до бабусі. Можливо, вона дасть якусь відповідь, можливо, ні. Бабусь, ти мене вибачай, що я так... Цей.
Все хорошо, я все вибачаю.
Я тебе можу поняти, що ти не хочеш зніматися з дідом, бо тому що я ж бачу то, що є. А люди ж того всього не бачать, понімаєш? Що ти робиш? Якби я вам подарував якийсь квиток, щоб ви разом поїхали вдвох, ви б поїхали чи ні?
О, Боже, спаси, ні.
Ні?
Відправляй дедушку, мене ні.
Окремо, да?
Я буду лучше тут дома.
Так, дай Олька щось поїсти.
Добре, що мене штурхаєш, а дай щось поїсти.
Я не штурхаю зараз.
Я сама стала, хотіла вийти, а ти чого мене штурхаєш?
Бо ж ти мішала щось.
О, Міша, сквозняк, а ти що
Ой.
Твої слова були.
штурхаєш?
Бити жінку — це преступлення. Твої слова?
Хто я її не бив ніколи?
Ну так вона тобі каже, ти тільки що її штурхав.
А.
На, я не можу їсти. З'їла дві картошки, не можу їсти.
Бери.
Нема в мене апетиту. І вино п'ю.
Бачиш, тобі бабуся таке приготувала гарненьке, а ти її за це б'єш, штовхаєш її. Насправді воно все зовсім по-іншому. Коли ви бачите це з екранів телефонів, чи там з моніторів своїх, чи з планшетів. Одна картинка. В житті вона зовсім інша. Я постарався показати так, як воно є, що бабуся не дуже так і любить свого чоловіка, бо тому що є на це інші якісь, ну не інші, а свої причини. І бляха-муха, прожити більше 50 років з одною людиною, це просто це капець. І є реально такі бабушки і дідусі, жінки і чоловіки, які справді люблять один одного. І це не так і багато, мабуть. Ну, в нас ситуація така, у нас тут трошечки така міні, ну я би сказав, не міні, ну така війна між Цим всім, бо тому що дід, ви знаєте, який він любить покричати, посварити, толкнути, поплювати, обізвати. І це нормально, бабушка це терпить багато років, і це хреново, що так, но таке, мабуть, виховання було бабусі, що не можна було в ті часи взяти і тако помахати ручкою, типу, пока. Я не осуджую, я просто бачу так, як воно є, і воно є зовсім нехорошо. Ну, маємо, що маємо, і хай бабуся Оля і дід Толя проживуть. Ну, добре проживуть, непогано, щоб вони мали все, що вони хочуть, і я чим зможу, допоможу. Отака у нас вийшла сьогодні історія, таке от трошечки влог, чи як там воно не має значення, а значення має тільки то, що зняв для вас класне відео. Надіюсь, воно вам сподобається своєю якоюсь простотою, душевністю, то, яке воно є. Всім хочу ще раз подякувати за перегляд. Було приємно це все знімати. Моментами було дуже неприємно, але я знав, що на що йшов. <clears throat> Тому це нормально. Я надіюся, що скоро це все, мій контент з дідом закінчиться, бо тому що мені вже 29 років, я хочу далі якось просувати себе, рухатися по своєму шляху і розвивати саме себе. Але мені завжди було приємно моментами, дуже таких було багато моментів, що знімати з дідом контентус. Не нервувався, не психувався, в общем, мабуть, якесь окреме відео для цього всього буду знімати. Вот, тому що є про що розказати. Дуже багато є хороших моментів, поганих, різних є. І це нормально, це робота наша спільна з дідом, чи трохи з бабушкою співпрацювали в нашому проєкті «Дід Толя та внук». І все. Вам бажаю здоров'ячка і чекайте восьмого випуска, він скоро з'явиться. Я думаю, що на ваших екранах ви оціните нашу з дідом таку спільну співпрацю. Всім гарного, хорошого життя.